Я тебе знайшов.
Кайджю! Кайджю! Е? Що?
Вийшов так рано, а ти цікавий.
Так! Слухайте, хлопці, є ідея!
Нейтралізувати?
Величезний. <laughs> Я помру! Наші герої!
Гляньте, які вони круті!
Господи, чому я не з ними?
Вау!
Га?
У людства ще є надія.
Я ні за що не здамся. Я маю завоювати її серце. Я вже йду. 1, 2, 3!
На цій роботі в будь-який момент можеш загинути.
Я не можу впасти! Вона ж дивиться!
Ходімо.
Ви готові, дітки?
Покажи, на що здатен.
Я буду спостерігати. Зніму його.
Немає гарантій, що ти сьогодні виживеш.
Ти безнадійний.
Рівень небезпеки 9,8.
Краще йди звідси.
Я хочу захищати людей.
Я зроблю це!
Я мушу зробити це!
Я ще можу битися!
Хто ризикує життям заради друзів?
Я ще не здалася!
Я поставлю на це все! Я не можу зараз померти! Я ні за що не здамся! Дідько! Для того, щоб бути поруч із нею, я зроблю усе, що зможу.